Скоро небо над окупантами скаже Доброго вечора, ми з України. Приєднуйся до армії дронів від ЗСУ. Хайтек Соколик. Наш новий суперзір. І бездоганний приціл. Бержаці зібрати 200 дронів для розвідки. Доброго вечора, ми з України. Перекажи кошти на рахунок ЗСУ або новою поштою. Передай світро подробиці на сайті слава Україні. Щодня о 20-й. Я вітаю вас на годиннику, восьма вечора. Ми з марафоном. Дивіться підсумковий випуск єдиних новин. Найголовніше про Україну і з Україну разом про головне. Найзапекліші бої в Гостомелі були саме тут. Всі висновки та прогнози. Ще одна доба героїчного протистояння. Разом перемагаємо. Марафон Єдині новини. Щовечора о о й Разом ми сила. Дякуємо за довіру. Разом переможемо. Єдині новини головне. Кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим. Феміност Уро допомагає відновити контроль за в вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. купуйте зі знижкою 10% в аптеках. аптека АНЦ, аптека Копійка та аптека Шар. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лакалут-ефект. Мідсомер тиха британська провінція, де майже кожен житель тримає свого скелета у шафі. Нові заплутані злочини та новий і не менш принциповий інспектор Барневі. Дивіться суто англійські вбивства у будні о 17.40 на Ентерфільм. Чому не знімається каблучка, ноги, набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лакалут ефект. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТІВІ» матрац матрац-стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать, все це у минулому Матра... Матрац Стопер Ортолайт, ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайф якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Стопер Каспер Ортолайт це готове оптимальне рішення від експертів. Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властими. Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Casper Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також Матрац, відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громісткі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною. Усього 999 дев'яносто гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт, ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов. Знов з обкладинки журналу, виконаний комплект з м'якого дихаючого і неймовірно міцного поліпапліна, який не боїться прання і практично не мнеться А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою, усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти: усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте! Увага розпродаж. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій. Відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється. Підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я. Усього за 199 гривень. Телефонуйте! Увага розпродаж. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації вимірює пульс, тиск показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій. Відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється. Підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я. Усього за 199 гривень. Телефонуйте! Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби. Мене все починає дратувати. Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем «Долгіт». Крем «Долгіт» допомагає усунути біль та має протизапальну дію. «Долгіт» – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.